Як розпізнати аб'юзера або аб'юзершу на самому початку ваших стосунків? А з вами я, ваш психолог, сімейний психотерапевт Наталя Мазай, відповідаю на ваші питання, тому не забувайте лишати їх в коментарях. Отже, друзі мої, дійсно, надзвичайно важливо ще на самому початку ваших стосунків звертати увагу на оці дзвіночки, які будуть вказувати, що ж за реальна людина знаходиться поруч з вами. Чому я говорю слово «реальна»? Тому що в оцей прекрасний, солоденький, смачненький, цукерково-букетний період, на жаль, чи на щастя, але ми не любимо реальну людину. Ми навіть її не можемо зрозуміти і розпізнати. Ми любимо свою ілюзію, яку ми прекрасно формуємо в своїй голові, допридумуємо, доприписуємо купу якихось речей, які б нам дуже хотілося бачити в нашому партнері. І тоді, коли оцей весь цукерково-букетно-хімічний період все ж таки завершується, ми можемо стикнутися із реальністю, яка нам не завжди подобається, та? Коли оця ілюзія розмивається, і ми починаємо бачити і розуміти реальну, земну, неідеальну людину. Так от, друзі мої, щоб не витрачати свого часу, сил і ресурсів, дуже важливо все ж таки, навіть коли ви знаходитеся під оцими магічними чарами першої закоханості, трішечки включати мізки і дивитися, хто ж знаходиться поруч зі мною, щоб потім не було нестерпно боляче. Так от, сьогодні ми поговоримо з вами про одну із ознак, яка дуже яскраво може нам вказати на те, що поруч з нами знаходиться аб'юзер. Тут хочу трішечки пояснити, що я маю на увазі під словом аб'юзер, тому що з одного боку популяризація психології – це надзвичайно класна штука, але люди часто неправильно розуміють терміни, і зараз у нас куди не плюнь, в аб'юзера потрапиш. У нас всі аб'юзери. Насправді, що таке аб'юзер? Це людина, яка використовує іншу людину. Від слова use, англійського використовувати. Але використовувати один одного ми можемо також по-різному. І якщо в парі це деякий симбіоз, коли ти мені, я тобі, і у нас іде такий класний, здоровий обмін ресурсами, то, якщо хочете, це аб'юз також, але в нормальному, здоровому, сенсі стосунків. Але ж нездоровий аб'юз – це коли йде така собі гра в одні ворота, коли ви даєте, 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 інша людина прекрасно все це бере, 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 а взамін або нічого, або дуже-дуже мало. І тоді з часом, коли ваші ресурси закінчуються, вас викидають десь собі на якусь помийницю, тому що ви вже не потрібні, а знаходять собі нову іншу ресурсну людину, на якій можна прекрасно деякий час паразитувати. Так, от коли от такі паразитарні стосунки, вони і є аб'юзивними. Так от, друзі мої, яскравою ознакою таких паразитарних аб'юзивних стосунків є те, що аб'юзер зачасту до речей ставиться як до людей, а до людей ставиться як до речей. Зараз я вам трішечки поясню. Дивіться, якщо ви приходите до магазину побутової техніки, для прикладу, щоб купити пилосос, на що ви будете звертати увагу при виборі? Ви не будете дивитися, з яким із пилососів у вас встановиться психоемоційний контакт. Ви будете раціонально розглядати оцю етикеточку, на якій буде розписано функціональність, так? Там, як працює, на акумуляторах, чи ні, якщо це акумулятори, то наскільки їх вистачає, яка гарантія, з чого зроблено, там потужність, все що завгодно. Так? І ви будете дивитися по цим пунктам і будете обирати собі пилосос. І от якщо в певний час цей пилосос зламається, або вийде інша краща модель, більш ресурсна, так, то ви без зазору там, сорому просто зміните одну річ на іншу. Так от дивіться, аб'юзер, він буде розглядати людей нібито відповідно до цієї етикетки із їхньою функціональністю, з їхньої ресурсності. От для прикладу, буде дуже багато, ну, це не завжди так, дивіться, там буде зацикленість часто там на брендах. Ага, в чому ходить людина, скільки це коштує, справжні там брильянти в неї на прикрасах, чи це просто там біжутерія, так? І відношення до людини буде ставитися от в залежності від того, для прикладу, наскільки вона от матеріально ресурсна. Тобто людина може приїхати на простій якійсь машині, і до неї буде ставлення таке зверху донизу. Але як тільки людина довідається, що там десь в гаражі стоїть інша машина, яка коштує зовсім, зовсім інших грошей, то ставлення в цю ж секунду змінюється на зворотнє. О, тепер ця людина мені є цікавою, вона має певні ресурси, до яких я б хотів прикласти і свою таку нечесну, некрасиву чорну лапочку. Або також буде оцінюватися людина, для прикладу, по відношенню до її статусності, з ким працює, в якій компанії, на якій посаді, хто її знайомі, хто її родичі. Тобто, бачите, тут такий собі соціальний ресурс, так? Наскільки ці знайомства можуть бути мені корисними. Далі, дивіться, тут може бути таке, що людина дійсно статусна, потім в певний момент цей статус втратила, і все. І на цьому стосунки нібито теплі, такі емоційні, будуть одразу ж завершені, тому що статусний ресурс, він там закінчився. І от людина може так дивитися там, ну це може бути там інтелектуальний ресурс, тобто я з тобою буду там мати стосунки того, що ти розумна, а мені потрібно якось довчитися в університеті. Так? І поки ти мені там пишеш якісь там курсові роботи, допомагаєш вчитися, все, я буду поруч і все буде в нас класно. Як тільки все, я довчилася чи довчився, ти мені вже не потрібен, так, ти для мене вже не корисна людина, тому ми з тобою вже прощаємося. Ось, бачите, таке залежить ставлення від певної функціональності і корисності. І потім замінюється одна людина на іншу. При цьому, зі зворотнього боку, там буде ставлення дуже часто саме до матеріальних речей, навпаки, через емоційну певну близькість, дуже сильну прив'язаність. Дивіться, я зараз не про те, що ми маємо до речей ставитися абсолютно так знецінюючи. Так, речі, до них потрібно також ставитися з повагою, але те, що називається, що занадто, то нездраво. От для прикладу, там якийсь там хлопець надзвичайно прив'язаний до свого автомобіля. І в той час, коли його дружина вже там восьмий сезон носить одні й ті самі зимові сапожки, на яких уже на підошвах отакі там дірки, А ця людина продовжує вкладатися, тюнінгувати свою там машину ластівочку і там наплювати, що жінка вже собі ноги повідморожувала. Так? Ось, дивіться, тобто, бачите, там мені наплювати, що з моєю дружиною, а оця моя конфетка-куколочка, на якої там упасі Господь не так глянув, не так на неї там подивився, да, така моя іграшечка, оце вже там перегиб. Тобто, якщо у цього дядька вистачає грошей і жінці сапожки купити і ласточку свою натирати, там, без проблем, хай натирає. Але коли от тут яскраво бачиться так пріоритетність, що мої якісь матеріальні речі, вони мають для мене значення більше, вони в мене в пріоритеті по відношенню до моїх близьких людей, то також, бачите, це такий у нас вже прояв аб'юзу. Також однією з ознак є те, що аб'юзер дуже часто до тварин також ставиться краще, ніж до людей. Дивіться, отут також поправлюся. У нас оці люди, які, в принципі, люблять тварин більше, ніж людей, це не про аб'юз. Там інша історія. Аб'юзер буде любити і боготворити тільки свою тварину. Тобто, якщо в нього собака, це не значить, що він буде любити всіх собак. Він може до інших собак ставитися з презирством. Тут може бути, для прикладу, так, що його собачка породиста, і вона класна, а ота дворняжка, яка бігає, просить там шматочок хліба, тут до неї буде дуже багато такої відрази. Так? Тобто, оці, знаєте, оці люди, які люблять тварин більше, ніж людей, вони, в принципі, будуть любити всіх тварин, незалежності там від породи там, і так далі. Тобто тут буде така тотальна історія, це якщо вам буде цікаво, то ви мені напишіть в коментарях, ми поговоримо про це окремо, в окремому відео. Так? А тут, коли я тільки свою собачечку, я тільки свою кішечку дуже люблю, всі інші мене ні тварини, ні люди не цікавлять, тоді це також про аб'юз. Я знаю дитину, яку усиновили, не пам'ятаю, чи в першому, чи в другому класі була ця дитина, а через місяць повернули до дитбудинку через те, що дитина і їхня собачка не знайшли спільну мову. Уявіть собі, так? Собачці не підійшла дитина. Ну, в мене тут просто <laughs> шквал емоцій, так? І оце вам приклад аб'юзу. Пишіть свої емоції в коментарях, тому що якщо я зараз почну ними плюватися, мене тут не зупиниш. Так от, друзі мої, пишіть ваші приклади, ваші дзвіночки, з якими ви стикалися, в чому проявлявся аб'юз по відношенню до вас. Приходьте на мої індивідуальні консультації. Не прощаємося. До нових зустрічей.